Шаурма в домашніх умовах. Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні готуємо шаурму, яка зовсім не відрізниться від купної. Нарізаємо м'ясо, у моєму випадку це куряче філе. Але ви можете брати свинину, телятину і взагалі все, до чого звикли. Зараз маринуємо курочку. Додаємо сіль, перець, улюблені приправи. Можна трішки додати приправи до курки і трішки соєвого соусу. Все перемішуємо і обжарюємо з двох боків до золотистого кольору. Тепер нарізаємо овочі, які будемо додавати до нашої шаурми. У моєму випадку це капуста, помідор, огірок і цибулька зелена. Овочі беремо на свій смак. Можна додати перець болгарський або ж моркву по-корейськи. До речі, з морквою по-корейськи дуже смачно виходить. Вона придає такий незвичайний смак шаурмі. А також кажуть, що можна додати маринований огірок або ж квашений огірок, що це теж дуже смачно. Я сьогодні робити так не буду, але наступного разу спробуємо. Зараз роблю соус для шаурми. Це у мене тут, хотіла би сказати, сметана, але кого я буду обманювати? З майонезом набагато смачніше. Тому беру я майонез. Майонез, до речі, у мене тут домашній. Ссылку на домашній майонез я можу залишити в описі під відео, тому якщо комусь цікаво, можете переглянути. Додаю майонез, кетчуп, кетчуп також домашній і трішечки гостринки. Це якийсь американський у мене соус. Ну а тепер формуємо шаурму. Викладаємо на лаваш всі наші овочі, м'яско, поливаємо зверху соусом, цибулькою обов'язково не забуваємо. Також за бажанням можна додати сиру, я додаю завжди. Виходить дуже смачно. Я взагалі обожнюю шаурму, досить часто її роблю. Поки я тут все скручую, ви підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть коментар, що ви додаєте до шаурми. Ось вона у мене вже прожарилася з одного боку. Обов'язково на сухій сковорідці це робимо. Ось так трішки прикриваю я її кришечкою, щоб вона трішечки прижалася. Ну і, звичайно, щоб сир наш розтав.
Ось що у нас вийшло. Ви послухайте на цей звук лише. Яка вона хрумка. До речі, шаурма вийшла дуже соковитою, смачною. Тому пробуйте, робіть. У мене це виходить завжди смачно. Експериментуйте із різними начинками. Ну і не забувайте про підписку. Дякую всім за перегляд. Слава Україні!